Всім привіт! Сьогодні створюємо лінійний алгоритм, який називається саджання дерева. Ну, по-перше, видаляємо нашого виконавця. Наступне, обираємо спрайт. У нас буде спрайт людина якась. І, відповідно, три дерева. І додам ще дерево. Якщо ви не можете тут знайти того об'єкта, який ви би хотіли знайти, то в пошуковому віконечку пишете на англійській мові назву цього об'єкту. Ось, наприклад, цей об'єкт. Додам ще спрайт і знову в пошуковому вікні пишу назву об'єкта на англійській мові. Є. Давайте продублюю ось цей об'єкт дерева. Виділила його, права кнопочка мишки, дублювати. Далі обираю сцену. Обираємо сцену таку, щоб там була земля, бо дерева ж ростуть, в принципі, на землі. Я виберу ось галявину. Наступне, зміню розмір кожного виконавця. Дерево, мабуть, оце перше дерево буде більшого розміру. Десь тут розміщу. Кожне дерево розміщую на сцені хаотично. Це дерево розміщу десь тут. Ось виділяю розмір під сценою в поле властивостей і змінюю на якийсь інший розмір. Я, мабуть, трішечки більшим зроблю. Ну і тут нехай буде дерево трішечки більшого розміру. Enter натискаю і фіксується в мене результат. Щось на зразок такого. Виконавця поміщу у лівий нижній куточок. Отже, додаю команди для виконавця. Якщо у вас команди не на українській мові, на якійсь незрозумілій, ви можете змінити мову, натиснувши лівому верхньому куточку Settings, Language. Українська буде в самому внизу. Ось за допомогою смуги прокрутки можна переміститися вниз. Українська. Перша команда, яку ми додаємо до людини, до нашого виконавця, події, коли натиснуто прапорець. Якщо команди тут замаленькі, можна натиснути тут плюсик, і буде гарно видно наші команди, які ми додаємо у поле скриптів. Наступне, з групи вигляд, давайте додамо команду змінити образ. Ну, тут два образи. Виберу якийсь один. Наступна команда. Зверніть увагу, що кожен спрайт на сцені має свої координати. Координати під сценою, вони ось тут зазначені. По X це по горизонталі і Y це по вертикалі. Тому, враховуючи переміщення нашої людини до кожного дерева, ми враховуємо координати по X і по Y.
Отже, додаємо команди до об'єкта людина. З групи рух перемістити в X, Y. X, Y не змінюю, ось перевіряю X і Y, відповідно ж такі самі. Починаємо з лівого нижнього куточка. Наступна команда з групи вигляд говорити 2 секунди. Але замість говорити, мабуть, напишемо «Я хочу посадити дерева». Отже, виділяю оце «привіт» і друкую. Далі натискаю на виконавця на сцені, затискаю і переміщаю ось до першого дерева. Ліва кнопочка мишки, фіксую, відпускаю. Наступне, координати, бачу, змінились, перемістився наш виконавець. Тому з групи рух додаю команду ковзати 1 секунду до X, Y. Не змінюю, вони автоматично в нас проставлені. І давайте знову з групи вигляд говорити привіт 2 секунди, але говоримо щось інше. Натиснула лівою кнопочкою мишки, теж щось введемо. Нехай 2 секунди і говорить. Наступна команда. Для того, щоб її вставити, нам треба перемістити нашого виконавця на сцені. Затиснула ліву кнопочку мишки, але обираю при цьому людину. І переміщаю до іншого дерева. Відпустила ліву кнопочку мишки. До речі, зверніть увагу, якщо натиснути якийсь інший об'єкт, команд тут немає, тому що я команди прописую лише до виконавця, в даному випадку людини. Отже, знову додаю команду з групи рух ковзати 1 секунду до X, Y. X, Y не змінюю. Можна навіть звіритися під сценою, ось координати мого об'єкта, спрайта змінилися. І вони тут автоматично прописані. Також давайте з групи вигляд додамо команду говорити. Привіт 2 секунди, але замість привіт нехай тут тут також буде дерево. Наступно виділяю свого виконавця на сцені і переміщаю до останнього дерева. Відпускаю ліву кнопочку мишки. І знову з групи рух додаю команду ковзати 1 секунду відповідно до певних координат, до іншого останнього дерева. Так само з групи вигляд додаємо команду говорити привіт, але замість привіт напишу. І давайте додамо з групи вигляд змінити образ. У мене перший образ B, нехай це і буде інший. У кожного виконавця є бібліотека своїх образів. У мене тут тільки два образи. Можна натиснути на прапорець і перевірити, як буде рухатися мій виконавець людина. Відповідно до кожного дерева відбувається рух.
А тепер, відповідно, коли наближається до дерева, тоді дерево повинно з'явитися. Тому в даному випадку виділяю ось перше дерево, до якого рухається ось у мене це перший об'єкт. Я можу натискати в поле об'єктів на об'єкти, і у мене вони на сцені виділяються, тобто той об'єкт, з яким я працюю. Отже, мене цікавить те дерево, до якого людина йде. Перше дерево. Виділила. Додаю команди з групи події, коли натиснуто прапорець, збільшую. Мені так буде краще видно. З групи вигляд додаю команду сховати. І з групи керування додаю команду чекати. Ось тут треба буде прописати, скільки секунд чекати, щоб людина підійшла, і тоді дерево з'явиться. І з групи вигляд команда показати. Нехай буде 1 секунда. Перевіримо. Натискаю прапорець. Дерево з'явилось набагато раніше. Тому кількість секунд я виправляю. Десь на 3. Так, ще раз. Зарано з'явилося, тому нехай буде, виправлю на 4 секунди. Знову підійшло, з'явилось дерево і рухається далі. Наступне дерево ми ж так само додаємо команди. Коли прапорець натиснути, сховати і чекати певну кількість секунд. До речі, кількість секунд можна розрахувати по нашому тут алгоритму. Відповідно, по 2 секунди. Тут одна, тут 2, тут виходить 3, потім 3 плюс 2 – 5 і так далі. Тобто до кожного дерева пересувається наш виконавець і тільки тоді воно з'являється. Ось такий проект повинен у вас вийти. Успіхів!